Я сім вісімсот кинув, а толку не бачу тільки першу штуку. Ну і агресивно грати, і поїхав, і поїхав, і поїхав. Фраги. У мене фрагів не було тоді. Так, ну мене вліво поїхали, добре є, поїхали через мост, друзі. Імбатабле. І в них імбатабле їде, хорошо, добре. Блін, ес те ер бе. вісімсот плюс. Ну я не чекав, що імбатабле приїде, блін. Зараза мала така. Він мені, він мені весь прикол, розумієте, зламав, ну. На своєму імбатабле. Ризикуємо. На тисячу плюс. Добре. Актор, актор, чуєте, дивіться. тисяча сто вісімдесят шість. Е, я засуджую таке, якщо що. Я засуджую, друзі. Тут фугасні монстри приїхали, да, на КР-ках. Я таке засуджую, якщо що. Щоб ти всрався, ну. Диви, що форсирує. Диви, диви, що робить, йо. Я таке засуджую, засуджую, звісно, засуджую. На нахуй. Живжик. чотири п'ятсот. Засуджую таке, засуджую. І поїхав, і поїхав, і поїхав. Палестинець, готовтесь, ріднесенький. Готовтесь, кровушка моя. Я пішов на майстра. Я засуджую таке в, в, в імбатабле. Акторів таких я засуджую, якщо що, друзі. І ось цього засуджую актера. Він навіть не бачить. <laughs> Він АФК. Та так, так нереально, чуєш. Зрозуміло, як вони майстрів беруть. Як вони настрілюють ці стрімери? Зрозуміло, просто тупо танк стоїть, нахуй він бере, настрілює. Ну що це за прикол, да? А це ось теж. Нормально. <laughs> Вони навіть не звертають уваги. Чуєте, ну цей бій можна на, на цей, на, <laughs> як вам сказати, записати, блядь. Ти живчик, я тут. <laughs> На нах. <laughs> Так, шість шістсот. Чуєте, тут бій може такий бути сильний по демеджу, просто нереальний. І мої дурили стоять, розумієте, ніхто не їде.
Ви розумієте? І мої дурили, у мене вже сім триста, друзі. КРК повернулася, вон повертається, чуєте? Дивіться, що робиться на... Чуєте? Ну тут бій десять ка, якщо що. На, на. <laughs> вісім сто. Просто по одному і не поспішайте. Дивіться, сто тринадцятий що, поїхав топитись чи що? Та ну нахер сто тринадцятий, ти серйозно? Живи, блядь, дев'ять, тут десять ка, тут можна не то, що десять давати, на. Тут можна нереальну кількість демеджу вливати. Уявляєте, в них той фланг ще фуловий, друзі, той фланг фуловий. У мене вже вісім. Це може міровий, міровий рекорд бути на моєму аккаунті. Ви уявляєте, друзі, подивіться нах. У них ще ХП п'ятнадцять ка. Де сто тринадцятий? Топився, єба. Ти живжик нахер. вісім шістсот. Просто по одному і не... Стой, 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 батик, стой, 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 кровушка. Сюда, на, сюда дев'ять триста. Тихо, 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 тихо. У мене це світовий рекорд може бути. Йоперний театр на аккаунті. Ой-ой-ой-ой-ой, поїхав, поїхав і поїхав. Ні, ну це, це на гайд бій. Стой, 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 стой. Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари. Тільки не обісріть мене, будь ласочка. Тільки не обісріть отут Аташенратен. Бо повернулися. Стой, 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 стой. Цей КД, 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 КД. Є сім. СТБ, відстань, відстань, СТБ, відстань. десять, тікай, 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 тікай. Блеха, допоможи, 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 Блех. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, чуєте? Та тут та демеджа може бути. Поїхали назад, друзі, десять. Записуйте, просто по одному, просто по одному десять ка, Палестинець ріднесенький, готов, будь ласка, челендж виконаний, рідненький. Ой-ой-ой-ой, ви розумієте, скільки тут демеджа може бути? О, ти подиви, що робиться, а мені треба отсюда тікати. Давай, СТБшка, вилізь. Ну, давай. Ну, пунжикюрик. Мене щас запушать просто. Тут яга стоїть. Да, запушать, все. Блін, і Ташик. Ну, блін, міровий рекорд, світовий рекорд поставив. Да, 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 да. Сука, мені треба було раніше тікати. Блін, якби я втік ще додому, чуєте? Ну, дай хоч тичку дам. Дай хоч тичку дам, будь ласочка, хоч хто-нібудь. Таша, дай, під'їдь, Таша, будь ласка. Вони всі ще й повернулися, зарази такі. Таш, ну під'їдь, дай я лясну тебе, будь ласка, вбий мене, ну я лясну тебе. Ну мені сто тринадцятий підкачав все, блін, а в нього тисяча п'ятсот було.
А ти казав на початку стріма, що десять ка буде. Просто по одному, рідненький, мать. Таш, ну дай я лясну тебе, ну будь ласка, виїдь. Я лясну од- одній тичкою, мені достатньо буде. Ну, та ну нахер, ти живжик, бля. На, на, хорошо, все, десять сімсот, пішов, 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 хорошо. Просто по одному десять сімсот, хорошо. Палестинець, запишіть, будь ласочка. Є. Майстра взяв. Блін, тут можна стільки було накидати, ну всі повернулися. Мені потрібно було, друзі, через оце їхати. І поїхав, і поїхав, і поїхав через низ. Ах, ладно. Як танк, Славко, та ти що, йо-моє, цілу ніч не буду спати, саме краща ПТшка в ігрі. Ну як, такий собі танчик, нічого цікавого. Нічого цікавого, друже. Хорошо. Палестинець, ну можна за такий бій теж замість майстра, ні? Не рахується?